Зараз я знаходжуся в Степанівці в лісі. Вирішив трошечки прогулятися. Знайду гриба чи не знайду, то я не знаю. Думаю, трошки пройдуся. Торік то опеньків було багато, а зараз такого поштучно дуже мало тих опеньків, майже їх десь і немає. Цей сезон то не дуже грибний. Трошечки були маслюки, так, сироїжечки. Була дуже засуха була, спекота була, землю пересушили, і цей рік не дуже грибний. Я поки сюди <laughs> дійшов, то знайшов, правда, три сироїжечки і одного польського. Тут і опеньки, як сезон буває, так багато є тут, а то не бачу тих опеньків. От листопад, листя в минуті обсипалося. Тільки барвінок зелений. Вже мало що лишилося листя на деревах. Було листя, листя нема. Обсипалося. Листопад. А в лісі так пахне таким свіжим листям, свіжо нападаним. Ну такий приємний запах в лісі. Запах свіжого листя. Щось бачу на пеньку, ну це не опеня, це порхалка. Так в лісі тихо, тихо. Дуже була спека занадто.
І земля пересушена. І так виходить, цей рік не, не грибний. Немає стільки грибів, як було. Вторік піду в Баймацький ліс. Повно маслюків, прийду сюди в Степанівку в ліс. Повно було маслюків і опеньків, всього було. А в цьому році так собі. І в Загорцях в лісі, як минуло, минуло теж був. Тільки зайшли, повно тих опеньків було. То тако находиш де-не-де. Отакий. Ну, такий рік. Суша. Сьогодні такий похмурий день. Якісь бачу грибочки. Я думав, що опеньок, то зовсім не опеньок. Похоже, а це не опеньки. Це якісь грибки, не знаю, що це. А це опеньок. Знайшов опенька. Знайшов опенючка. Ще бачу грибочка. Я думав, що це опенячок, це не опенячок. В лисі бачу якийсь грибочок, не знаю, що це. Опенячок. Знайшов опенячка. Ще якийсь малюсенький. Тоже опенячок. Малесенький. Тут такий якийсь виямок. Трошечки сиріше. То трапляється де-не-де опенячок. Ну це рік не врожайний. Не опенячний рік в нашому лісі.
Такий туман стоїть над лісом. От якийсь грибочок подивлюсь. Я, я думав, що це опеньок, це зовсім не опеньок. Ще подивлюсь, що це за грибочок. Опенячок. Знайшов опенячка. Тут така низина. Де-не-де трапляються опеньки. Це, напевно, не опенячка, не ні. Непонятно, якісь хращі. Там далі такий самий. Такий туман. Зараз де, десь приблизно два часа дня, а такий туман. Мене, мене дівчина, що їла чи не їла вона. Отака в мене вийшла прогулянка лісом, туманним лісом. Такий туман, що метрів десять і вже нічого не видно. Осінь. Осінні тумани.
Це, каже, сиріжечки. Да, сиріжечка. Ця то вже погано. Ця теж вже погано, вже погано. Отака в мене прогулянка лісом. Яка класна осінь. Так, каже, сиріжечка, подивлюсь. Хороша ще. Так, бачу якогось грибочка, подивлюсь, що це за грибочок. Польський, польський гриб. В таких мохах люблять рости польські гриби, але в цьому році їх теж не дуже багато. Де-не-де попадаються. Добігає до кінця і моя така мандрівочка лісом. Трошечки прогулявся.